Я з міста Івано-Франківська, з самого міста. Школа мене навчила не просто математики і української мови, а школа швидше мене підготувала до життя. Потім я потрапила в агентство модельне і от віддала поки себе всю <laughs> модельній сфері. Чесно кажучи, я не думала, що я стану моделлю, і навіть не думала про те, що я потраплю в модельне агентство. Але е, в нас по місті були реклами на Elle журнал, там ще модельне агентство якесь американське, кастинг був. І мої сестри мене відправили туди. Надя сказала, йди, і я мусила йти. Коли я починала навчатися в агентстві, в нас були дуже хороші дівчата. Ми один одному допомагали, ми старалися там десь щось допомогти, тому що ми розуміли, що ми як одна сім'я, як, от, як клас в школі. Тому коли когось відбирали на якусь зйомку чи на якийсь показ, ми тільки раділи один за одного. Сестри мені завжди казали, що я не переживала, що в будь-якому разі вони будуть за мене переживати, вони будуть мені допомагати. І ви знаєте, так і сталося. І коли мені було тяжко чи десь там щось так мені сумно було, я приходила, казала, знаєте, мені так, так щось отак. І вони мені казали, та не переживай, все буде добре, все буде добре, ми з тобою, і все, все налагодиться. Треба за собою дивитися не тільки коли ти модель, треба за собою дивитися завжди. Тому що от я завжди кажу, що некрасивих дівчат не буває. Бувають дівчата, які не вміють підкреслити свою красу. Обмеження в солодкому, обмеження в мучному, от хліби, булочки, це треба обмежуватися, тому що від цього не тільки поправляєшся, від цього і шкіра стає от, нечистою, там деколи буває висипи, від, особливо від солодкого. Тому від цього треба трошки, трошки менше хоча б. І, звичайно, що навіть не спортом, а фізкультурою треба займатися. Тому що коли починати займатися спортом, ти накачуєш м'язи, а м'язи вже скинути неможливо. Тому от бігати, скакати на скакалці, прес качати, це завжди не помішає, навіть якщо ти не модель, а просто. Це конкурс не просто конкурс краси, це конкурс е, тематичний, і темою була «Стоп війні і насильстві в світі».
Я думала, що я підготовлена, але насправді я не була підготовлена до конкурсу. І побачивши цих всіх дівчат красивих, з таким волоссям, всі з довгим волоссям, всі губи великі, всі такі красиві вії. І я така скромно приїхала в платічку, в кросовках. Думаю, боже, що робити, що робити? Три дня я думала, що робити. На четвертий я придумала, що робити. І я вже старалась е, тримати марку, тому що все-таки я пред... я не приїхала як е, Вероніка. Мені ніхто не звертався там як Вероніка. До мене зверталася як Міс Україна. Тому я розуміла, що я представляю країну, і я хочу цього чи не хочу, я мушу виглядати достойно. Коли вже на самому конкурсі, насправді конкурс почався не в день конкурсу, а впродовж всього часу, коли ми були, підготовчого періоду. За нами дивилися, хто як поводиться, хто що говорить, як говорить, чи нас приводили на аукціони, в галереї і дивилися, от як ми розмовляємо з іншими людьми, не тільки в колі дівчат, а й з іншими людьми, які там чогось здобули вже в житті, от які впевнені в собі. І про що ми розмовляємо, це було дуже важливо. І коли назвали е, Україну в двадцятці, я, я так стою, я ж не готова була, посміхаюся, така Україна. І виходжу так плавною походкою. Я, чесно кажучи, була трошки здивована, дуже приємно здивована, але я думаю, ну все, в двадцятку попала, це вже добре. Назв-, називають ще в десятку. Я була дуже щаслива, тому що я знала, що люди деякі дивляться, які переживають за мене. Я знала, що мої рідні переживають за те, як я переживу цей конкурс, тому що впродовж кожного дня в мене виникали складнощі, з якими мені приходилось боротися самій, тому що я була українка одна на конкурсі, і я розуміла, що я мушу це зробити. З те-, з тими самими промовами, з тими виходами, виглядати красиво, це все. Насправді це здається дуже просто. Все. Ну, вийшов, розказав, поклонився, все. А насправді це дуже важко. І коли мені виникали складнощі, я до-, з дому мені казали, ти зможеш, не переживай, все буде добре, тобі просто зараз складно. От ти, коли закінчиться, ти приїдеш додому і ти зрозумієш, що Боже, що там було? Та мені це раз плюнути було зробити.
О, що б я змінила в Івано-Франківську? Я би хотіла, щоб в нашому місті стало... В нас багато добрих людей, дуже багато добрих людей, але мені би хотілося, щоб ця доброта була у всіх людях, у всіх серцях, щоб люди проявляли любов, підтримку один до одного, тому що в наш час це дуже важливо.